Доброго дня, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Рада вас вітати. Поспішає гість до нас, зустрічати його час. Хто це до нас прийшов? Кожушок колючий має, гриби яблука збирає. Так, малята, це їжачок. Кошик в лапках їжачок тримає, дивну пісеньку співає. Що у кошику лежить? Хочеш ти дізнатися? Що, малята, в кошику у нашого їжачка лежить? Правильно, це яблучки. Малята, а зараз давайте розглянемо, які ж яблучка приніс нам в кошику їжачок. Підкажіть мені, якого вони кольору? Так, червоного, жовтого та зеленого. Молодці! А чи знаєте ви, де ростуть яблучка? Так, звісно, молодці! Яблучка ростуть на деревах. Малята, давайте допоможемо нашому їжачкові розкласти яблучка за кольором у кошики. Зелене яблучко ми покладемо, звісно, до зеленого кошика, а жовте яблучко до жовтого кошика. Ну і червоне яблучко ми покладемо, звісно, до червоного кошика. Давайте спробуємо ще раз. Зелене яблучко до якого кошика ми покладемо? Правильно, малята, до зеленого кошика. А червоне яблучко? До червоного кошику. Молодці! Ну і останнє, жовте яблучко. До якого кошика ми покладемо? Звісно ж, до жовтого. Молодці, мої любі. Подивіться, малята, поки ми складали яблучка у кошики, їжачок наш по лісу гуляв, букет з листочків назбирав. Малята, пропоную розглянути листочки, які вже назбирав наш їжачок. Підкажіть мені, будь ласка, чи всі вони однакові за кольором? Так, звісно, ні. А давайте пригадаємо з вами кольори та назвемо, якого кольору в нас з вами листочки.
Правильно, жовтого, зеленого та помаранчевого. А підкажіть мені, будь ласка, їх багато листочків чи він один? Так, молодці, листочків багато. А підкажіть, чи всі вони одного розміру? Правильно, молодці, є великі і маленькі. З їжачком весело грали, зовсім ми не сумували. Їжачка час в ліс повертати, лісових звірят яблуками пригощати. Їжачок каже вам, малята, до побачення і до нових зустрічей. А наостанок, малята, пропоную вам невеличку гімнастику для очей. Для цього нам потрібно дуже уважно дивитися за рухами наших звірят.